Підняття круїзного корабля «Коста-Конкордія», що зазнав катастрофу у січні 11-го, успішно завершилося поблизу берегів італійського острова Джільйо. Це була одна із найскладніших підйомних операцій на морі і найбільш витратна з огляду на фінансові та людські ресурси. Близько 500 інженерів планували підйом, щоб Коста-Конкордія була здатна повернутися в доки. Там судно ретельно досліджуватимуть, і за результатами цієї роботи спеціалісти вирішать, чи варто його ремонтувати і повертати його на обслуговування круїзів, чи, можливо, судно доведеться утилізувати. Сутність операції полягала у прикріпленні по обох бортах Коста-Конкордії двох величезних ємностей кесонів. За їх допомогою, а також за допомогою тросів та гідравлічних домкратів, інженери отримали можливість регулювати крен корпусу судна. Операція із вирівнювання відбувалася на підводній платформі, на яку корпус перемістили до початку вирівнювання. Спершу кесон із затонулого борту був наповнений водою, а той, що залишився над поверхнею, повітрям. Щоби надати судну імпульсу у вертикальній площині, кесон під водою почали наповнювати повітрям, після чого сила, з якої він виштовхувався із води, поступово зростала її, а також ваги іншого кесона, який наповнювали водою, вистачало, щоб плавно регулювати нахил, аж до того моменту, як судно вирівняється. Мешканці острова Джільйо чекали на цей день 20 місяців.
Ми завершили роботи з підйому затонулого лайнера «Коста Конкордія» о 4 ранку за місцевим часом.
Okay, we have completed the barging operation a few minutes ago. Actually, it was 4 o'clock, and the rotation happened the way.
Все відбулося за планом. Операція пройшла ідеально. Довкілля не постраждало.
Після того, як Конкордію відбуксирують, на нашому острові все нарешті стане як раніше.
Dell'arcipelago toscano e soprattutto che poi torni tutto alla tranquillità in cui eravamo prima che succedesse tutto questo, perché abbiamo
Знову запанують мир та спокій, яких ми так прагнемо.